Вітаю, з вами Інеса Протащик. Сьогодні ми завітали на виставку «АгроПром Полтава». Провідні компанії, відомі бренди, весь необхідний крам для завбачливих господарів.
Традиційно на Полтавщині відбулася 9-та міжрегіональна галузева спеціалізована виставка «АгроПром Полтава». Цього року нам вдалося зустріти понад 70 підприємств з різних регіонів України. Вперше на цій виставці в цьому році ми зустрічали наші переробні підприємства Полтавщини. Загалом виставка пройшла успішно, на нашу думку. Учасники виставки осталися задоволені, організатори теж остались задоволені. І очікуємо, що на слідуючому році ми зможемо зібрати ще більше учасників і виставка пройде ще краще.
І відразу починаємо із смачненького. Тахтаулівські ковбаси представили свою не тільки гарну на смак, а ще й корисну продукцію.
Мы представляем марку «Тахтауловские колбасы», нашему предприятию 15 лет. В принципе, на сегодняшний день считаем себя одними из лидеров колбасного производства и не только.
Тахтауловские колбасы являются торговой маркой одной семьи, как и магазины, сеть магазинов «Виват Провинция», ресторан «Пивоварня Виват Провинция». То есть мы совместно выехали, вывезли свое пиво, помогаем людям, рассказываем, что к чему подходишь, как с чем что кушать, под что закусить, что выпить.
Продукцию мы изготавливаем только из натурального сырья и используем только натуральные специи, без примесей всяких добавок. Поэтому за качество своего товара мы ручаемся и несем ответственность перед нашими покупателями.
Волинська фондова компанія порадувала справжніх аграріїв. На виставці «АгроПром Полтава» вони представили найвдаліші свої досягнення.
Волинська фондова компанія 20 років займає провідні позиції в продажу сільськогосподарської техніки на ринку України. Основна наша мета і наше завдання – це вирішення нагальних питань наших партнерів, наших клієнтів. Наша робота полягає в поставлянні надійної, якісної та продуктивної техніки на ринок України. Працюємо з відомими брендами, такі як Challenger, Unia Group, Kuhn. Це надійна професійна техніка, яка допомагає зекономити гроші нашим клієнтам і підняти врожайність в їхній роботі. На сьогоднішній день ви бачите презентацію комплексного рішення по збереженню вирощеного врожаю. Це елеватори, це мобільні зерносушарки, які ми бачимо, проста надійна техніка. На сьогоднішній день кожен господар, який починає роботу з нами, ми йому гарантуємо сервісне обслуговування, поставку якісних запасних частин. Ласкаво просимо до співпраці.
Настав час десерту. Побалуйте себе смачними виробами від торгової марки «Диканське».
Компания «Инверт» на рынке с 2000 года занимается выпуском и реализацией сахарного печенья. На сегодняшний день наша компания представлена двумя торговыми марками. Торговая марка «Диканька» и торговая марка «Леро». Продукция выпущена в разных сегментах. Давно нашла своего любящего потребителя. Мы реализуем свою продукцию по всей Украине, а также более чем в 14 странах мира. Наша компания старается следить за новейшими технологиями и внедрять их в свое производство. В 2012 году компания «Инверт» совместно с компанией «Диканька Млын» запустила новый мельничный комплекс с производственной мощностью более 180 тонн сырья в сутки для обеспечения мукой своего производства, а также обеспечения мукой хлебзаводов Полтавской, Днепропетровской и Харьковской областей. Торговая марка «Диканька» дарит вам любовь, радость и тепло.
Ось і закінчилася наша мандрівка виставкою «АгроПром Полтава». Не залишайте без уваги такі дійсно корисні заходи. А наш час вичерпано. З вами була Інеса Протащик. До нових зустрічей на нашому телеканалі.